Українська православна церква, яка вважається московським патріархатом, навідріз відмовляється укладати нові договори оренди із національним заповідником Чернігів Стародавній на поновлену платну оренду Спасо-Преображенського храму, комплексу Троїцького собору та Єлицького монастиря. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховна Рада України ухвалила закон сто п'ятдесят сім крапка дев'ять про оренду державного та комунального майна. За новим порядком культовими спорудами, церквами та монастирями більше не можна користуватись безоплатно. Відтак, двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять третього року, по завершенню попереднього договору, представники єпархій, які мали у користуванні храми міста, мали з'явитись в зазначений час, аби укласти нові договори оренди.
Така процедура, вони повинні це майно повернути балансоутримувачу і потім заключити договора вже про оренду згідно нового законодавства, і потім вже ми знову будемо їм перед, після того, як будуть заключ-, перезаключені договора, ми їм знову будемо їх передавати таким же актом прийому передачі. Усі релігійні громади були попереджені про те, що вони мають заключити договір на, уже на оренду згідно нового, згідно нового законодавства.
Утім, зустрічі із духовенством У П Ц не відбулось. Натомість представники П Ц У, які орендують два храми заповідника Чернігів Стародавній, а саме Катерининський собор та П'ятницьку церкву, погодились на підписання нових договорів на платних умовах оренди. Від У П Ц, яких на зустрічі не було, був лише лист для Чернігова Стародавнього.
Перед нашим засіданням секретар єпархії Української православної церкви принесли нам лист, тобто вони не з'явилися, а замість того принесли лист, вони щойно нам його принесли.
В листі, який замість своєї присутності надали представники єпархії У П Ц, йшлося про відмову від оренди храмів на платній основі. Також вони нагадали про те, що подали заяви до суду про забезпечення позову по кожному з трьох орендованих храмів. Та скільки б позовів не продукувала єпархія У П Ц М П, факт такий, що з двадцять восьмого березня користування майном, проведення богослужінь та інші дії, вчинені щодо храмів представниками У П Ц, є незаконними, адже договір оренди закінчився.
Вони не мають права залишатися зараз на території цих храмів, не мають права зараз ними користуватися і здійснювати будь-які роботи на цих об'єктах. Але проблема полягає в тому, що ми, ми як державний орган, котрий повинен забезпечити збереження пам'яток культурної спадщини, не можемо повноцінно виконувати свої функції і не маємо доступу до цих об'єктів, належного доступу, котрий забезпечується законом.
Усі три храми, які орендує У П Ц М П, є національними пам'ятками та візитівками нашого міста. Ми уважно слідкуємо за процесами духовного зміцнення нашої незалежності та захисту від російської релігійної маніпуляції. Про подальші події будемо вас інформувати.